Сьогодні у нас визначний день. Сьогодні відбувається 15-й київський марафон незламності. І це вже третій раз, коли він відбувається за підтримки ПриватБанку. Сьогодні буде бігти більше ніж 10 тисяч учасників. Ми разом не просто біжимо, ми разом збираємо гроші на потреби Збройних сил України.
Це неймовірно мотивує.
Це найкращі люди, це люди-титани.
Участь у марафоні – це перш за все перемога над собою.
Це дуже важлива історія, коли наш партнер сам інтегрований в проект і сьогодні біжить марафон.
Це додає тобі енергії і позитиву.
В рамках марафону буде передано 2 мільйони гривень для Сил спеціальних операцій.
Ми шалено пишаємось людьми, які приймають в цьому участь, і команда ПриватБанку геть не виключення. Це Максим, який відновлюється після поранення. Це Катерина з Лисичанську, яка хоче і мріє пробігти від Києва до свого рідного місця колись, коли це буде можливо і коли це буде безпечно. Ми хочемо зробити цю країну краще. Для нас це дуже важливо.
Ми стимулюємо себе бігти далі і далі, не зупинятися.
Тренування дають свій результат.
Участь у марафоні – це особистий челендж, це задача, яку треба подолати. Це подія визначна, до якої ти готуєшся цілий рік, і потім ти досягаєш.